Добрих людей. Благодійністю фактично займаюся з 2009 року, оскільки являюсь українським націоналістом. Відповідно, благодійність, допомога українському народу – це є складова націоналізму. Менше з тим, мене запросили поговорити і дати інформацію стосовно благодійності, стосовно фандрайзингу в Україні, яка зараз ситуація, що хто робить. Скажу так, що до Майдану фандрайзинг – це залучення коштів на вулиці, вуличними проектами для досягнення якоїсь мети в Україні був на досить низькому рівні, ніхто тим не займався. Майдан дав величезний поштовх, тобто всі самі пам'ятаєте і розумієте, що завдяки волонтерам, завдяки волонтерській роботі, залученню коштів, їжі, шин вистояв Майдан. Це була основна їхня опора. Що сталося після Майдану? Як і в будь-якій сфері, тобто тут немає нічого дивного, коли появляється хороший телефон iPhone, на нього появляються підробки. Коли створюється якийсь хороший бренд одягу, на нього появляються підробки. Знову ж таки, тематику фандрайзингу, благодійності почали активно використовувати псевдоорганізації, псевдофонди, які ці кошти залучають, потім невідомо, куди вони діваються, тобто це все природні. Тобто вперше хочу сказати слухачам, телеглядачам, що з цього не потрібно робити ніякої трагедії, від цього нікуди не дінешся. Тобто є така ситуація, просто треба вміти відрізняти ці псевдоорганізації від нормальних фондів, організацій, які дійсно допомагають. Я буквально 2-3 хвилини скажу, яка ситуація в Україні, потім передам слово безпосередньо керівнику Тернопільського відділення Павлу Бойку, який повідомить, що робиться у Тернополі. В загальному ж в Тернополі ситуація, до речі, дуже хороша завдяки контролю з боку міліції, завдяки контролю з боку міської ради. Цієї проблематики в нас досить мало. Але на рівні України, як, можливо, вже й бачили, це порушує цю проблему і різні телеканали, програма «Гроші» – це один з таких кричущих, з декількох фондів, це там фонд «Їжачки», тобто люди, які залучають кошти в Києві, виходять в Київ в розмірі 700-800 людей в день, а оборотність показують, що там зібрали тисячу-дві тисячі гривень, хоча це в десятки разів більше. Щоб ви розуміли, наприклад, фонд добрих людей працює 2 роки в Україні, тобто це молодий, активний благодійний фонд, то ми щорічно передаємо в середньому 1 мільйон гривень для важкохворих дітей. Тобто це середня цифра, що можна залучити за рік. Тобто це, щоб орієнтувалися, мільйон в рік це нормальна цифра, якщо фонд працює хоча б 10 міст України. Ви заходите на деякі фонди, такі як фонд «Люди в дії», буду говорити своїми словами, це дійсно є, коли фонд всеукраїнський працює в 24 містах України і показує звітність за рік 16 тисяч гривень. От вам конкретні цифри, конкретні факти. Стосовно документів, стосовно телефонів, знову ж таки, буде говорити Павло Бойко. Я скажу один дуже хороший ідентифікатор, який діє у будь-якому місті України, в будь-якій точці. Підходите до волонтера, питаєте, а на що ви залучаєте кошти? Я збираю там на армію, на важкохвору дитину.
А дайте, будь ласка, адрес цього солдата або телефон цієї дитини, я би хотів сам допомогти. Якщо волонтер без проблем каже: окей, ось це солдат Василь, він з села такого, то ось його телефон, допоможіть. Це вже є рівень того, що волонтер не заінтересований, щоб суто гроші прийшли в скриньку, тому що фонд, наша задача повідомити про проблематику. Наприклад, там, на нашому фонді завжди на скриньках є телефон мами, до якої можна подзвонити і допомогти напряму, і це набагато краще. А скриньки розраховані лише для тих людей, які там мають 2-3 гривні. Відповідно, гривню нести в банк і перераховувати на рахунок немає смислу, є можливість там кинути в скриньку. Якщо є великі суми, тобто однозначно закликаю спонсорів, добрих людей, які там можуть допомагати в розмірі там тисяч якихось гривень, не кидайте це в скриньку, закидайте напряму людям. А якщо волонтер всіма методами переконує, що ні-ні, телефонів зараз нема, а він поза зоною, але ну ні, ви кидайте сюди, бо ми передамо, а якщо ви підете напряму, то ви це відчуєте. Тобто це інтуїтивно дуже хороший ідентифікатор. Ну, є ще також офіційні документи, про які вже скаже Павло Бойко. Якщо ще будуть до мене якісь питання, буду радий відповісти.
Павло Бойко, Фонд Добрих.